Всім привіт! Чергове відео про мотоблок. Хто дивиться моє відео, той знає, що у мене був ранній впуск. Зараз я покажу, чого я достав, зараз покажу. Ранній впуск. І мені треба було підложити сюди під насос цю. Це я трохи повитирав. Там видно, не видно. Шлангочка зливала минут двадцять. Там, ну, я повний бак більше ніколи не наливаю, якщо що, десь далеко її, то беру з собою. Минут двадцять зливало, і то це я підняв, так заштопорив, щоб це. То вам зараз покажу, чого це я вже зняв. Нічого не робив, просто зняв. Треба почистити. Тут так вийшло, що, бачите, воно збилося. О. Тут дві видно, не видно зараз. Ви не побачите, воно склеєне. Тут, виходить, мені треба ще тоненьку одну підложити. От я її. Десь вона в мене ось долежала. О. Взагалі то должно три регулювачні стояти по правилам. Одна груба, дві отакі тонесенькі. О. Тільки то, що вони БУ, тут через те воно так його прижало. Я хотів, щоб не виньмати, але так. Ну, щоб не зливати солярку, але так не вийшло. Того зараз докидаю. Докидаю. О, він такий. У мене більше немає, ну нічого страшного, зараз намащу. Зніму, протру все гарненько. Все гарненько протру легенько, щоб нічого. Підкладу цю солідольчиком та й буду ставити. Буду ставити. Так. А, покажу. Що вам ще покажу. Не знаю, так, щоб. О, на сонці. Бачите? Це я, звісно, протру. Це я її, звісно, протру. Хотів показати. Потім мене запитували про на мотоблок на рахунок коробки. То якщо ви це відкриєте, то тут все одноразове. Тому не лізьте туди, якщо у вас немає цих прокладок цих зразу поставити. Нема, тут зразу не лізьте туди. Е, йдемо далі. На рахунок щеплення. Я, ну, мені вчора написав дядько, що потрібно регулювати під щуп нуль шість під всім, нуль шість міліметрів.
Ну, я як ставлю? Я так регулюю. Я на четверть оборота кожний закручую, кожний закручував, і щоб в мене от щеплення, щоб в мене пускалося, десь їхало отако. О. Бачите? О, десь, ну, посередині. Якось до пише, що посередині. Так і, о, щоб воно посередині і пускало. Не, не тута, не тута, а десь посередині. Отако плюс і не тута. Оце я так ставлю. Регулюю е, на це. Е, на четверть. На четверть оборота кожне закручував. Бо я вже регулював, тільки я не показував. Потім поставив за дві шайби, дивіться, потьоків ніде нічого немає. О. Нормально. Політ, політ нормальний. І цей раз, коли я регулював, то в мене. Е, щас, щас, щас покажу. Це так, щоб ви побачили. Бачите, он регулювання. Не видно вам. Оцей він вже впирається в мене. Тут темно і не видно. От цей впирається вже в мене сам оцей шток. Так дорегулювався, що ж впирається в цю, в тормозну. Дивіться, там зазору нема зовсім. О, я думаю, там видно, о, зазору немає. Тому вже мені приходиться регулювати лапками. О, вже лапками приходиться мені регулювати. Ну, в мене така трохи жизнь віддала, звісно, ну. Показую, як є. Довго дуже зливав, я вже й змерз. Це я так думаю вам показати. Та шестерні видно, масло я нічого не зливав, зараз легенько ще протру там. Та й буду ставити все. Ну, це таке коротке невеличке від... відео буде. Поки по мотоблоку у мене буде все. А там, не знаю, це поставлю, та й поки все. А там, думаю, запчастин замовити, пошукати де дешевше. Так, можливо, з сусідом на двох, щоб доставка була трохи чи безкоштовно, чи, чи як, ну щось таке, це в планах. Ну, якось так. Ну що ж, буду я. Що ж, буду я ставити до нових відео і поменших поломок, і вашій техніці менше поломок.